У вівторок мешканці західних областей спостерігатимуть хмари на небі зранку до пізнього вечора. Нічна температура від +14, денна до +26. На півночі та в центрі переважно дощі. У Вінниці, Полтаві та Кропивницькому без опадів. Від 14 до 28 з позначкою вище нуля. У південній частині країни хмарно з проясненнями. Лише в Криму цього дня має бути ясно. Від нічних +13 вдень потеплішає до +30. На сході похмуро, в Харкові та Луганську дощі, подекуди з грозою. Від нічних +12 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +29. У середу в Ужгороді, Львові, Луцьку та Рівному хмарно, в решті західних областей ясно. Найнижча температура вночі +12, найвища вдень +27. Дощитиме за прогнозами синоптиків у Сумах, в решті північних та центральних областей без опадів. Нічна від +15, денна до +25. У Херсоні та Криму протягом дня мінлива хмарність, в Одесі та Миколаєві ясне небо. Температура повітря від 18 до 28 градусів тепла. У східних областях дощитиме, лише в Запоріжжі та Дніпрі без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +16 вночі до +26 вдень. Дощитиме у четвер на території більшості західних областей. В Ужгороді та Луцьку без опадів. Від +15 вночі до +25 вдень. У Чернігові, Сумах та Кропивницькому похмуро. В решті областей півночі та центру дощі. Температура повітря вночі від +16, вдень до +25. На півдні синоптики прогнозують переважно ясне небо. В Миколаєві невелика хмарність. Температура в регіоні вночі від +16, вдень до +30. Дощитиме за прогнозами синоптиків по всій території східних областей. Від нічних +14 вдень температура повітря прогріється до +27.